Чому паморочиться в голові? Всім вітання! Напевно, багато хто з нас хоча б раз у житті стикався із запамороченням голови, тобто відчуттям втрати рівноваги. Цей стан може мати різні причини – від швидкого виходу із сидячого положення до серйозних хвороб. Точно визначити причини головокружіння може тільки лікар-невропатолог за допомогою необхідних обстежень та аналізів. Ще причиною запаморочення можуть бути хвороби вуха, які супроводжуються погіршенням слуху та шумом у вухах. Ще причиною може бути гіпертонія, атеросклероз, діабет, порушення серцевого ритму та захворювання нервової системи. А ось визначити точні симптоми запаморочення неможливо, тому що вони залежать від суб'єктивних відчуттів кожної людини. В основному пацієнти скаржаться на відчуття хитання, що ускладнює рівновагу. Ці симптоми часто супроводжуються нудотою, блювотою, двоїнням зору та сплутаністю свідомості. Інколи у людей, в яких паморочиться у голові, складається таке враження, що вони піднімаються і опускаються, і через що відбувається порушення орієнтації в просторі. Залежно від причини, такий стан може тривати від кількох секунд до кількох годин. При запамороченні спочатку потрібно прийняти правильну позу для відновлення рівноваги, щоб уникнути травмування. Для цього знайдіть очима нерухомий предмет перед вами та спробуйте сфокусувати зір на ньому. Це допоможе синхронізувати вестибулярні і зорові аналізатори, і напад запаморочення почне спадати. Далі. Слід зайнятися своїм диханням, намагайтесь робити глибокі та спокійні вдихи і бажано організувати надходження свіжого повітря, щоб знизити нестачу кисню в організмі. Фахівці стверджують, що основною причиною пацієнтів, які звернулися до них із запамороченням, є зневоднення організму. Тому перше, що ви можете зробити, це випити склянку води. А для профілактики запаморочення та підтримки загального здоров'я можна приймати спеціально розроблений натуральний препарат від торгової марки Yvonika – Гербал Мум. Цей природний засіб розроблений для зменшення частоти виникнення запаморочення. Інгредієнти в його складі були ретельно підібрані спеціалістами таким чином, щоб досягти покращення кровообігу у судинах головного мозку. У складі присутні лише натуральні екстракти трави готуколи, насіння розторопші, листя кропиви, трави меліси та листя м'яти. Також, щоб попередити виникнення запаморочення, необхідно проходити регулярні обстеження у отоларинголога та невропатолога. Також потрібно уникати тривалого сидіння на одному місці та проходити до десяти тисяч кроків в день. Значний вплив на виникнення цього стану має неправильне харчування, саме тому необхідно скоротити споживання смажених страв, червоного м'яса та продуктів, які провокують підвищення холестерину. А у вас коли-небудь крутилась голова? Напишіть у коментарях, які засоби і дії вам допомагають впоратися із запамороченням.